Доброго здоров'я! Третя декада листопада. Ми в лісі з Мухтаром. <laughs> Мухтара улюблена забава качатися по вересу, по траві, блох ганяти, яких у нього немає. А у нас тут вилізли грибочки. Свинушки тонкі. <laughs> А зверху, так як було щось бутнє. Свинушки залишаємо. Деякі їх люблять, але я не належу до тої категорії. На соснових пеньках, на соснових залишках отакі грибочки, я їх часто перевіряю. Хочу знайти опеньок маковий, <laughs> але знаходила його лише один раз. В опенька макового повинні бути пластинки як мак, віддавати в синій колір. І не повинно бути зелених тонів в шапинці, як в оцього несправжнього опенька сірчано-жовтого. Ми в сосновому лісі. Мухтар знає ці місця як п'ять пальців на своїх лапах, оббігав їх неодноразово і вже часто від мене біжить далеко. Приходиться його відкликати, повертати. Горькушками у нас хтось цікавиться, перевертає їх. А що, як інших грибів на засолку немає, то аж геть можна солити горькушки. Молочай гіркий, лактаріус руфус, їх ще багато росте. Ще й зараз можна брати, якщо хтось не встиг насолити чогось іншого. У них коричнево-вишнева шапинка, горбок обов'язково посередині шапинки, навіть коли шапинка завернута. Пластинки світлі, ніжка в тон шапинки. Гриб на засолку.
Заблукала в трьох соснах. Отам дорога, я ще не розумію, куди вона веде. Зараз кудись вийдемо, тут блукати нема де. Сиплеться якась крупа, обіцяли і дощ, і сніг. Отам на березі таке, як гливи. Зараз підійдемо. Ні, то трутовики справжні виросли, як черепиця один над одним. У мене глива з собою. <laughs> Я взяла частину гливи, яку знайшла минулого разу. Хочу розсадити її по лісу. На березових пеньках і колодах то не дуже вдячна справа, треба осикові, але які є. Ось, щоб Мухтар не дістав, під кору трохи. Що ж цьому високому пеньку просто так пропадати? Хай би і вродив. Аж тепер <laughs> я вийшла туди, куди хотіла. Як я могла опинитися там, на тій дорозі, туди далеко ще при тому. І в ближньому лісі можна заблукати, але буду вже знати, що там, яка там дорога і що там є. Ідемо вперед. Іде дощ, обіцяють, що він перейде в сніг, поки йде дощ відчутний. Але додому не хочеться. Ми нещодавно зайшли в ліс, лисичка горбата. Можна їсти. Ось кращі екземпляри, більші. Сіро-зелена шапинка з горбком посередині, шапинка увігнута, пластинки світлі, ніжка в тон шапинки, пластинки обов'язково роздвоюються. Умовно їстивний гриб, їстивний після відварювання. Сироїжки вилізли.
І не змогли добре розвитися. Холод, дощ. І знову велика група лисички горбатої. Отут горбок ясно видно. Цих грибочків сьогодні можна набрати. Кантарелула імбоната латиною. Малесенькі грибочки ростуть. Отакі гарненькі, з нехорошим запахом міценки. А лисичка горбата знайшла собі сухе місце в соснячку, в групі молодого соснячка. Тут і тепло, і затишно. А в цій діляночці лисичкою горбатою всіяно. Я навіть і не думала, що лисичка горбата найпізніший гриб. Рядовка жовто-червона уже пропала, а лисичка горбата стоїть. Спочатку шапинка у неї навіть випукла, а пізніше краї шапинки завертаються догори. Вона стає увігнутою, ось як ця, <laughs> як чаша для води, набрала води. Ішов дощ, я вирішила дійти до цього місця, подивитися, що тут, і завернути додому. Дощ стих, і ми продовжуємо. Ви бачили таких грибників? Ще одна лисичка, як мальовничо примостилася зверху на пеньку. Вона любить сосни, росте на соснових пеньках, на соснових залишках. Лисичка несправжня, Гігрофоропсіс орантіака латиною. Пластинки у неї вже поблякли трошки. Видно, давно росте на пеньку. Про цей гриб говорили, що він отруйний. Потім його віднесли до категорії умовно їстивних грибів. А зараз схиляються до того, що це слабко отруйний гриб. І брати його не можна. А нещодавно говорили, що його можна їсти.
що нічого страшного не буде. Мабуть, нічого страшного і не буде, але все ж, якщо в ньому присутні деякі токсини, то краще його обходити стороною. Несправжня лисичка помаранчева. У нас іще один пізній гриб яскраво світиться, прикрашає ліс. Я навіть зривати його не буду. Такий він гарний. Це сироїжка блювотна, <laughs> назва не дуже, русула еметіка латиною. Вона шкідлива, вона має негативний вплив на наш організм, якщо її з'їсти сирою. Я її збирала неодноразово, їла, відварюючи, але зараз, <laughs> коли знаю, що вона токсична, я її не беру. Ідемо далі. Молодці сироїжки з групи буріючих, вони ростуть допізна. Бура шапинка вишнево-бура, бурий напил на ніжці. <laughs> Оселедцем не пахне, в принципі, можна брати. Чому я гребую? Ох, запізнився, уже забрала. А ще одну він не вловить там, хай сидить. Дощ стих ненадовго. І таки добились ми сьогодні свого, омріяна зелениця, хороший гриб, трошки старуватий, <laughs> але який є, таки недарма ми сьогодні в лісі знайшли хороший їстивний гриб. Я їх так люблю, <laughs> буде мені на зубчик. Чоловік у мене не сильно за ними вмирає, так як я, уступить аж геть. Все ж треба повертатися. У нас в планах було ще багато цікавого, але дощ не дає нам іти далі. Повертаємось. Ідемо по дорозі, а тут грузлики світлого кольору, світло-бежевого.
А біля грузликів польський гриб поїджений, якби не поїджений, можливо, його й не помітно було б. Польський гриб в дощ, дуже добре. Дамоклів меч в лісі. <laughs> Колись підрізали сосну, бачу, що підрізали, тому що зріз рівний, круглий, але вона зачепилася між гілок сусідньої сосни і повисла. Її, видно, видірнути не змогли, так і залишили. Колись то вона впаде, і, не дай Бог, під нею тоді буде хтось іти чи стояти. Небезпека в лісі. Колібії масляні в цю пору я збираю. Добрий їстивний гриб. Колібія каштанова ще її називають. Грибний бог так і не відпустить нас сьогодні без гарного взятку. Іде дощ, ми з Мухтаром ходим, ходим по лісу, мало що бачимо їстивного, а тут ось таке дерево з розкішною гливою, тоненьке, осика тоненька, але вродила гриби ще й гарного розміру і гарної якості. Там підсушені, підсушені брати не буду, заберемо оці. Які вони розкішні, які вони красиві, гливи, глива черепичата, глива звичайна, черепичата, тому що шапинки у неї розташовані як черепиця, одна над одною. Зрізаємо, і тут є, і там є, отам вище вже не ходяща, пропала, але тут грибочки нас діждалися. Молодці. Шапинка у гливи ниркоподібна, з бічною ніжкою, якою вона кріпиться до стовбура. Чистесенька глива.
Добра. Глива, до речі, хижак, гриб-хижак. У неї є ловчі петлі в міцелії, якими вона вловлює нематод, таких черв'яків, і споживає їх. Їй дуже подобається білок, як і нам. Маленькі, добрі, гарненькі, свіженькі, тільки виросли. Сюди поскладаю поки Мухтар. Ах ти! Ти ведмідь! Білка ти! На дерево хоче вилізти. Он вловив вже мою кришку від відерця і несамовито гризе. Хай гризе, у мене дома ще є, а я поки спокійніше позбираю гливу. Як він з неї знущається? З кришки. Так, підрізати. Зараз йому набридне, він побачить, що я не реагую, і кине кришку. Отак. Дивіться, яка добра свіжа глива. І тут гарненькі шапинки. Отак. Не може бути, щоб ми не повертались додому з хорошим взятком. Ха-ха. Ціню вашу відданість, надзвичайно вдячна, що ви не покидаєте нас ні в холод, ні в дощ. І Мухтар вдячний. Мухтар?